Просили дівчатка вчора на ефірі показати, як же будуть виглядати ті квіти, що я вчора робила в капсулах. Так от, троянди чудово все влізли. Півонії, звичайно, мені прийшлося трішечки впижовувати <laughs> ці капсули. Немає у мене міри. Так, і що хочу показати. Ось ще один піончик не закритий. Ось бачите, він набагато ширший, ніж мені потрібно. Що я роблю? Трішечки приминаю внизу нижні пелюсточки. А, і ще що хотіла сказати. Хто буде робити в капсулах, бачите, тримається. Чому? Тому що я не припудрюю ось цю, ну, коротше, жопку оцю не припудрюю. Тоді воно добре чіпляється. Трішечки приминаю. Ну, все одно зараз візьму. Все одно. О. І ось так це все діло виглядає. В капсулах вони мені прям наче казкові якісь. І трояндочки. Також, бачите, на всю капсулу нікуди не... А, так, чого, чого не припудрюю, забула ж сказати. Щоб вона, вона і так в мене, звісно, не буде пригати. Але якщо у вас квіточки менші, то не припудрюйте жопку, щоб добре причепилася вона до дна капсули. Бачите, не, не пригають. Вони у мене на всю капсулу. Отакі от у нас справи. Все, гарного дня.